Державні відзнаки за заслуги перед українським народом. Нардеп Борис Приходько вручив грамоти Верховної Ради скульптору Семену Кантуру та керуючому Линовицького відділення СТОВ «Цукровик» Володимиру Чабану.
Я вручаю вам цю. Дякую. Дякую вам за працю. Я вас вітаю. Я дуже щасливий, що ця нагорода війшла до вас. Працюйте ще довгі-довгі роки.
Почесну нагороду представник Линовицької громади отримав за відданість роботі, активну громадянську позицію, підтримку тергромади Збройних сил України.
Це велика нагорода для мене. Це не тільки моя заслуга, це заслуга всього колектива, всієї громади. Дуже приємно, що мене виділили. Будемо старатися продовжувати і далі. На благо нашої України. Слава Україні, героям слава!
Ім'я Семена Кантура нерозривно пов'язане з монументальним мистецтвом Прилук. Пам'ятники Володимиру Мономаху, Тарасу Шевченку, дошки Ждановичу, Комісарчуку, Забашті – справа рук відомого скульптора. Йому визнання за унікальну творчість, за збереження історії Приудаївського краю у бронзі та граніті.
Він наша легенда. Він увічнився разом з своїми творами. Мономах, Шевченко, вони залишатимуться повсякчас на наших вулицях, на наших площах, і ми будемо знати, що це, власне, роботи Семена Тихоновича.
Шанують і поважають Семена Кантура і як талановитого, мудрого викладача. Від колег-вихованців за визнання на державному рівні вчителю квіти, вітання і улюблена музична композиція.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш однім цілім світі розкажу про любов.